Доброго дня! Груба обдирка металла, в кого є болгарка, тобто угло кутошліфувальна машина, рано чи пізно зіткнеться з тим, що йому е, потрібно буде здирати е, велик, велику кількість желіза. От я з чого сам починав, ну це стандартні зачисні круги, у них там різна гритність, потім на липучки. І е, недавно я купив, заявлено як цирконій, ну не знаю, наскільки тут той цирконій є. Може, трохи лучше він, чим, чим отака чашка. І е, так як ми виготовляємо такі машинки, і е, ось до, ця поверхня, її потрібно е, під кутом, ну, одним словом, дуже багато потрібно зняти. І що саме цікаве, це нержавійка. От е, обичні, обичні такі круги на нержавійки стираються дуже швидко. І недавно ми придбали круг, точніше тарілку під фіброві круги. Зараз, кстати, перший раз ми будемо їх пробувати, але заявлено, що тут е, читаємо кераміка, зерно кераміка. Фірма V S M, ну і зроблено там, на западі, так сказати. Круг такий дуже жорсткий. Тут у нього десь порядка міліметра товщина, може чуть-чуть даже товще. Взяв я два зерна на пробу, тридцять шість і сорок. І зараз ну, сорок і тридцять шість почти це одне і те саме, ну, що взяв, то взяв. І взяв я трохи менше зерно, сто двадцять і вісімдесят. Значить, чим хороший цей круг? Во-первых, керамічне зерно, ним ножеділи згрібають метал на шліфмашинних лентах. Во-вторых, оцей кружок, тарелочка, вона має ідеальну плоскость. Тобто у них, у неї немає, як ось до, наприклад, цього круга, от бачите, цей угол, скільки тут десь двадцять-п'ятнадцять градусів. Якщо її положити на плоскость, то ця тарілка, вона прилягає без люфтів.
Плюс нею хорошо зачищати сварочні шви. Сварка, вона взагалі така штука, шви не слабі. І зараз ми іспитаємо, от, кстати, ще я не іспитував. Заправимо сюди тридцять шостий круг. Даже ні, сороковий. <clears throat> До цієї тарілки йде гайка, зараз покажу, як вона виглядить. І як на мене, це саме ідеальний варіант, в кого немає е, ленти. Так вона просто встановлюється. Сюди встановлюється. Е, і зажимається гаєчкою. Щось я не бачу, куди я її вже заносив. Зараз ми її знайдемо. Так, ну а так виглядить гайка. І що саме цікаве, вона почти заходить за подліцо із бумагою, це що я не зажав. Так вона зажимається і одночасно прижимає наш кружок. О! Все, таку маємо рівну поверхню. Зараз винесемо штатив і іспитаємо фірми круг Клінспор. Чуть не забув сказати, це ж саме головне. Ну і йдемо на двір. Да, це, звісно, це прорив в металообработці, друзі. Свого часу я, то, що я вам показував ці круги, я ними і, во-первых, дуже багато часу тратив на це діло. І зараз покажу круг. Круг як будто тільки з упаковки витягли. На ньому навіть і подряпин немає. Що це нержавійка, це дуже е, крепка пластина. Таким самим чином воно буде згрібати і углеродку, я думаю, за ес те три, то я взагалі мовчу. Ну, а зараз попробуємо познімати трохи сварочні шви.